Отже, вам несподівано так, да? Символ дерева життя, да, це Ісус. Нині в саду оділа такі сапожки, вони не шкіряні. І дійсно дещо нам необхідне таке, бо це дощ пройшов, тут волого, і якби шкіра, вона, торкаючись до трави, да, буде намокати. А такі якісь штучні, да, вони є в цьому плюс, да, як і покривало. Наприклад, тут взимку в монастирі прохолодно, якби покривало таке натуральне, воно на ньому холодно, воно впитує холод. А штучне, воно навіть доречне. Тобто є певні сезони, де і деякі речі, вони дуже актуальні, потрібні. І почну, продовжу, Дух Святий говорить далі. Да? Тобто той подарунок, який подарував я Освальду, да? Дерево життя. Він дуже підтримує це брат у Христі, я скажу, я йому казати, що він мій як брат у Христі, так. Які важкі моменти, коли там телефон мене не працював, він дав мені на время там і іноді фінансово, я потім повертала, позичав, да? Молодець, він тут оберігає. Тож дерево життя, там в мене сердечками зроблено, да? Тут в мене з лімонами. Дерево життя – це Ісус, так. Ти є Єшуа, життя вічне, ти активуєш життя, да? Ти є світло для цього світу. Тобі дійсно немає темряви. Ведіть свої духовні щоденники, Дух Святий говорить через мої уста те, що важливо. 3.16 відео слідуюче, да? Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Ісус також усамітнювався, щоб помолитися, да? Важливо і нам оце усамітнення. Оливкова роща тут також є. Але можна піти в сосновий парк, да, благословений, я Черкаський парк згадую. Особливо після дощу, там запах хвої, це щось особливе. Да? У кожному місці можна щось знайти, щось благословенне. Дійсно, так наше життя збудоване, що в усьому дійсно є плюс і мінус. Да? І навіть світло, да, що вімкнути, да, там також закладена ця інформація, да, іде дійсно супротив. Сьогодні слухаю Яну Тітову, вона ще так підтвердила, да? Цей супротив дійсно наштовхає. Що наштовхає? Ми хочемо їсти, да? Наштовхає, щоб ми йшли там щось готували, да? Хочемо щось придбати, йдемо на роботу. У Бога все мудро створено, але й духовна їжа, вона також потрібна, щоб збагачувати наші душі мудрістю Твоєю, Боже. Наповняй нею весь світ. Вся слава тільки Тобі.